Одразу попереджаю, в цьому відео буде неймовірно велика кількість матів. Здорово, братва. Я Даня. І знаєте, в моєму житті якось все неймовірно просто останнім часом. Як мінімум, напевно, так думає моя башка. Того, що я вирішив, що чого ж мені грати оці прості прикольні ігри, знаєте, де все просто і класно, якщо можна пограти в Cuphead. Чесно скажу, я ненавиджу цю гру просто всім серцем. Колись я пробував в неї грати, і в мене навіть щось виходило. Але як ітог я отримав тільки геморройний боль. Ну що ж, може, вам таке і подобається. Нагадую, що я зараз в пошуках контенту, який буде подобатись вам. Так що, якщо вам дійсно цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я читаю коментарі і намагаюсь відповідати на усі. Ну а ми з вами приступаємо. Cuphead. Так, ну що, поїхали, старт. New. Будемо грати за кружика красного. І гра повністю на англійській, того що на російській ви на мене ругаєтесь, а на українській озвучку я не зміг чисто фізично знайти. Так, давайте будемо відверті з вами, я не розуміюсь на англійській мові, так що ми пропускаємо усе це. Давайте я вам вкратце розповім, що тут в принципі коїться для тих, хто ще ніколи не грав і навіть не чув за цю гру. У нас є два брата: красна кружка і синя кружка. Вони полюбляють азартні ігри і вирішили спробувати пограти в казино у дьявола. Ідея не сама розумна, але з чим же ж чорт не шутить. Ясний красний, що вони все проіграли, вплоть до своєї душі. Але як тільки дьявол захотів забрати їх душу собі, вони почали просити в нього помилування. Ну і так як дьявол все ж таки має якийсь план, він вирішив, що чого ж ні. Відправив їх забирати борги у інших персонажів. В принципі, того ми й деремося з усіма. Скажу чесно, сюжет може і простовати, але ну для такої гри заєбісь. У мене, до речі, немає джойстика, так що буду я грати на клавіатурі. Сподіваюсь, що ви не проти. Давай, усатий, блять, дай нам пограти. Так, а що? Ну, надо обучення пройти. Обов'язково. Та що ж таке, блядь? А, та ти охренел, блядь. Що ж воно вилетіло, цікаво. А якщо так посеред боса вилетить, я вибачаю, що мені робить буде? Блядь, а що це таке? Ж тільки що це, блядь? Так, все, поїхали. Надо якось навчитися щось робити. Так, jump у нас Z, пиздец. Shift. Shift это у нас, ага, ускорение, окей. Блін, ну надо звикати, звісно, що. Стрілять на X. О, блядь, щас щось вийшло. О, получилось. Я даже не поняв як. Так, ну ця хуйня я помню. Це теж дроч така, що дай Боже. Це спасать кентафаріка, якщо я не помиляюсь. Опа, ультраудар. Ультраудар. Хорошо. Ну, що можу сказати? Ну, я думаю, піздець буде. Попиздили. Все, я готовий дратись. Ой, блядь, эта карта ебаная, ще й музика та дебільна, я не можу з нею. Ой, бляха-муха. Друже, я тебе не розумію, блядь. О, есть. За щось получили монету. Заебись. Це свиня, да. Так, і що ти мені хочеш дати? Бляха-муха, я навіть не розумію ж цей. Ладно, на наступну серію, якщо ви не проти, я установлю собі русифікатор на наступну серію. Тому що я не Або скиньте мені оцей українізатор, так сказати. Smoke bomb. Head. Ні, ну мені поки що ніхуя не потрібно, як на мене. Чесно скажу, мені здається, мені і оцього вистачає. Я бачив один раз, тип пройшов всю ігру повністю. З йобаною одною просто з вистрілом этим їбучим. А це що таке? Боже, як багато всього, я навіть не знаю, з чого почати.
Давай оце. О, бля, оце, пацани. О, я можу міняти, клас. Блін, і вистріл тоді б якось комфортніше. Б якось стрілять було теж більш-менш комфортно. Попробуємо. Давай так, спробуємо, да? В принципе, должно быть комфортно. Вот сейчас должно быть комфортно, пиздец. Все, я готов, да. Блять, давай, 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 давай. Ай-яй-яй, сука, вот это комфортик, вот это да. Блять, а я вже звик, походу, до того управління, прикинь. Ладно, сейчас перезвикну, ничего страшного. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой, йобаний ти нахуй. Що це таке коїться? Люди добрі, блядь. Блядь, тут ще й вогник якийсь, жарко-жарко. Так оце. Ну ладно, може, я і напізділ. Я можу якось? Як воно? Restore default, вот. В принципе, комфортно было, да. Не, ну пробел я все одно поставив би пробел, чесно кажучи, да. Блять, ну теперь стрелять не очень удобно. Угу. Це бежим, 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 бежим. Опа, опа. Ой-ой-ой, опа. Нормально. Так, пам-пам-пам. Пошли в пизду, пошли в пизду. Бляха-муха, давай, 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 давай. Опа, монета. Блять. Так, окей. Одразу кажу, я неймовірна емоційна людина, братва. Я прям не можу інколи з себе. Але, ну, це треба перебарювати, як не крути. Тепер комфортно максимально має бути. Я навіть не знаю, мені от тут, сука, треба пробігати, чи треба всіх вбивати, бля. Бляха-муха. Блядський гриб. Так, все, я не буду всіх убивати. Буду вбивати тільки тих, кого прям без варіантів треба буде вбити. Твою мать, блять. Давай, давай, давай. Опа. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Блять, ладно, ладно, плевать, пробежали. Так, грибочек этот насрать. Диви, я просто пробігаю, і я до того ж моменту доходжу з тими ж серцями. Блін, я себе таким калічем ніколи в житті, напевно, не відчував. Так, біжать. Прыгаем. Опа, блять, хотел перехитрить, ну ладно. Блять, да что ж такое? Угу. Бляха-муха, блять. Доугукался, пофиг, пофиг, беги, беги, беги. Чё эта шляпа за мной бежит, я понять не можу. Братва, кажу одразу, я не буду грати тут до посинення, скажу чесно. Я пограю ровно до того моменту, поки мені дозволять, по-перше, мої нерви, а по-друге, моя камера. Тому що місія, як ви розумієте, ну, не безкінечне. І ясний хуй, воно колись закінчиться, блядь. Дурацкая шляпа. Так, так. Это что такое? Я балдею, блядь. Еще и такая шляпа имеет. Я так розумію, це найпростіший рівень, да? Ну це саме для того потрібно, щоб, ну, просто звикнути. Чесно кажу, мені так здається. Це просто, щоб, ну, от ти звик до того, як воно і грається. О, блядь, тим часом у нас вже 2 хп. Ну, з іншої сторони, блін, ну тут реально воно прям.
Так, этих дурачков надо одразу мочить. Того, що вони, блядь, приставучі, я не можу, блядь. О! Бачили? Пососать! Главное, сейчас не спішить. Чо-то я цей такий, знаєте, не, ну, нервовий. Того, що в мене, ну, навіть покурить нема, щоб ви понімали. От настільки воно буде сьогодні важко. Курить в мене нема. Все. Тобто єдине, на що я можу розраховувати, це те, що, ну, просто мій організм вивезе цю хуйню. Так, зараз оця хуйня появиться. Сука! Сука! Ладно, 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 пройдем. З двома хп навіть цікавіше грати, правда? От як ти, блядь? Сука, как я заебался. Бля, 18 минут в игре, я устал. <laughs> Пах нахуй. Просто хотілося зробити. Просто хотілося зробити. Чесно скажу. Понимаю, що можливо глупость, але просто дуже-дуже сильно, сука, хотілося зробити. Так, диви, все. І в принципі, я-то вже все. Наігрався, пацани, зараз я вам буду показувати, як треба іграти. Диви, оцих ми вбиваємо моментально, да? Оце тут, ну, за нами буде біжати, але ми зараз раз на противоході. Оце вилітає теж моментально. Все, диви. Оцих ми вбиваємо, грибочок. Грибочок ми перестрибуємо. Оцього ми, ну, отримуємо одне хп, нехай забирає бідолага. Нам не шкода, правда? Ми з вами не жадіни. Все, грибочек, опять же, грибочек, убиваем легко. Вот этот подсолнух ебаный. Капітошка. Капітошку ми вбиваємо теж миттєво. Забираємо ще одне хп, того, що нам не шкода, я вам ще раз нагадую. І ще раз раз. Бабах нахуй. І ми проіграємо. Окей. Тепер давайте по-серйозному. Угу. Значить, вони біжуть за мною до якогось моменту. Це добре. Не вийшло. Блять, та что ж такое? Все, я спешу, я спешу, братва, я куда-то спешу, я не понимаю куда. У меня цілий день мій. Все, я можу кайфовать. Смотри, вот так вот, на расслабончике. Давай, давай, давай. Блядина. Есть. Добре. Капитошка и этот полупокер сейчас. Бляха-муха. Так, орех. Пошел ты нахуй, орех. Нормально, нормально, братва. Цю ігру створив сатана. Блять, сосать. Не, от эти подсолнухи вже в мене сосуть пеніс. Я прям, ну, з грибочком проблеми є, але вот это, конечно, вообще ужас. Вот это, блядь. Такой, не, давайте умрем в піс. Я вже чувствую себе набагато впевненіше, чесно кажучи. А пройшло буквально 20 хвилин гри. Так, от сюди пригаємо, отак от сразу, миттєво. Чикс. Сейчас вони відстануть, щас, щас. Отак от і отак от, все. Далі вони йти не мають, назад. Прийде. Ай, блін. Нормально, нічого страшного, нічого страшного. Та ё-моё, блін. Орех.
Блін, цікаво, що було в людини в голові, яка створила цю гру. Якщо я не помиляюсь, це ціла студія, гігантська, це все від руки намальовано. Ти ж прикинь, це, ну, це йобнутий чоловік. Чого чоловік? Людина, бля. Людина їбанута. Це треба було, щоб таке напридумувати, це. Ну, так, все, в пізду ці монети. Я не збираюсь проходити цю гру на їбуче 100%. Я просто хочу пограти, от, отримати задоволення. От ви бачите, я зараз неймовірне задоволення отримую. Я прям релаксирую, блядь. Бляха-муха, блядь. Нічого страшного. Блядь! А, не тут я дебіл. Я ідіот. Ми дійшли до якогось чайника. Огромного, сука, кипятильника какого-то даже. Надо частіше використовувати цю залупу, до речі. Мені здається, в цьому є неймовірний сенс. Чи Ланос все ж таки. Бля! Все, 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 я поняв, да. Ми одразу отак от робимо. Давай, давай, давай. Вмираємо, вмираємо, вмираємо. Братва, вибачайте, що може я замало якось коментую, але самі маєте розуміти, хочеться виграти, чесно кажу. Вже на босах, да, можна буде і покоментувати, і поорати чого-то, знаєш, поприкалюватись. Ну тут це чисто фактично має бути найпростіший левел. Все, простіше нема. І не буде в цій грі. А я його, бля, півгодини вже пройти не можу. Скільки то можна терпіти? Я вже бачу коментарі, що я рагуль, що це взагалі неможливо, що люди проходили це навіть з виключеним монітором. Молодці, блядь. А я не можу. А я не можу. От бачите, яке у вас превосходство надо мною. Так, щас. Блять. Що сделал? Ладно, ладно, ладно. Чесно скажу, уже уходить злость, приходить трошки азарта. Все, щас. Це треба було перетерпіти, тепер буде легко. Монети, хай вони собі лежать. Я, якщо вже в один момент такий, блін, хочу пройти ігру на 100%, я зможу повернутись і пройти ігру на 100. <gasps> Это що такое, блядь? Що це таке, блядь? Так, і отут, да? Так, вот эту шляпу надо убить обязательно. Все. Сейчас. Это что такое, бля? Ай, сука, майже, майже. Ну ви бачили, я вже мастерськи проходжу. Угу. Угу. Головне не сратись від цих мудаків. Ой, щас. <gasps> Угу. Нічого страшного. З одним хп теж можна жити. Ну, з нульом уже проблематично. Треба було хоч трошки, але все ж таки попрактикуватися в цій йобаній грі. Хоча б капельку, знаєш, просто навчитися бігати, стрілять, звикнути до цього. Але, братва, і граємо по-чесному, граємо з першої спроби. Братва, я просто дуже довго розганяюсь. Щас, і у мене так завжди по життю було, блядь. Дуже довго розганяюсь, але потім ти мене хуй зупиниш. Все, ви мені навіть не цікаві, братва. Чесно скажу, оці от простецькі моби, все. Для мене вони не мають ніякого сенсу. Просто такі, ну, дефолтики і все, хай бігають собі з Богом, ні? Мені да. Що ти зробиш? А, тупой подсолнух, блядь. Це що таке було?
Братва, сейчас фух, збираємось і готові. Все, все, диви, це победно. Це легко сейчас піде. Отак от прыжок, елементарно. Все, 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 біжим. В пізду эту монету. Не хочу навіть за неї чути нічого. Сейчас перепригнемо. Далі отак от. Все, біжимо, біжимо, біжимо. Отак от назад чуть-чуть відходимо, чуть вниз, все. Далі біжимо прямо. Убиваем вот этого синенького. Так, вот этого тоже шлепаем. Так. Тын-тын-тын-тын-тын. Цей теж подступний. Грибочек пошел в пизду, грибочек. Далі йде отак от. Вбили. Синенький. Давай, давай, капитошку нахуй. Все, замечательно. Так, вот этот орех. Так, пішов в пизду орех. И прыжок. Так, не забываем, убиваем. Так, тут у нас гриб, який знизу. Опа. Прыжок. Так, все, тут у нас идет. Ай, блядь. Орешная стадия, ничего страшного, нема в неї. Диви, диви. Так, сейчас. Опа. Опа. Ну ви бачили, мастерськи пройшов. Все, я знаю, як в неї грати. Залишилось тільки пройти, бля. Просто біжимо, просто біжимо. Зараз оце можна просто пропускати повністю. Похуй. Похуй, оце одне ХП, воно не грає ніякої ролі. Все, отут вже треба трошки попиздитись. Ну ладно, ладно, все одно. Щас спробуємо ще раз. Нума, нума, пам-пам-бам-бам-бам. Тун ту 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 ту. А що я вообще застыл, я понять не можу. Сам же казав, що тут застивати категорично не можна. Дивіться, от зараз, хто ніколи не грав, поясню, це насправді то нічого в цьому важкого нема. Диви. Біжимо прямо, стріляємо одразу, но не помічаємо цих полупокерів. Тобто вони нам, ну не то щоб не цікаві, прям зовсім, але ну не цікаві прям зовсім, чесно скажу. Все, убиваємо цього, лишаємося одної хпшки, щоб цікавіше було. Це, ну, для себе ви, звісно, що не лишайтесь. Все, диви. Отак от делаємо, все, пригаємо. Ці двоє полупокерів. Один убігає, другий на тебе, обов'язково побіжить. Все, зараз чекаємо, пробігаємо далі. Отут у нас летить, ми збираємо монету, ну це так, чисто по приколу собрали, чого б не зібрати, да? Цього вбиваємо, грибочок, стаємо от сюди. Запам'ятовуємо, бо це тактика геніальна. Так, далі, диви, пробігаємо цього, вбиваємо, того що він буде заважати. Убиваємо капітошку. Далі пролітаємо. Все, у нас появляються вот эти придурковатые орехи. Ми біжимо з кайфом. Все, все, пробіжали, диви. От ви думали, зараз я отримую ХП? А-а-а, ви смішні. Я ніколи в житті цього не зроблю, ну, не навмисно, естественно. От, ну, от, зараз я теж це навмисно зробив. Диви, прыжок, все, у нас іде оцей качан. Ми його отак от херачим і не думаємо. Отак от бабех, нахуй. Ну, конечно, умерли. По приколу, опять же.
Все, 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 поїхали, поїхали. Ви мені вообще не цікаві. Пішли в пизду, придурочные, блядь. Все, съебались. Нахуй, нахуй, папа біжить, папа біжить, блядь. Все, нахуй. Все, біжимо, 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 прямо, прямо, прыжок. Тут полупокери, тут от один, тут другий. Сейчас ще на мене вибіжить один. Все, пішов в пізду, хай біжить собі з Богом. Блять! Нічого страшного. От з таким настроєм надо играть. От з таким буде все діло. Так, братва, давайте ще три попытки. Якщо я не проходжу, то ми вернемося до цього чуть-чуть пізніше. Почему нет, да? Нас, ну, все одно нам треба буде зачистити усю карту, правда? Тож, ну, повернемося сюди просто чуть-чуть пізніше. Чого би ні, да, так і зробимо. Того що стоять на одному місці я не можу, чесно. Мені вже остопізділо чуть-чуть. Де, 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 де? Ти не кружка, ти, сука, супниця. Давай, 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 давай. Так, орех. Пішов в пизду, орех. Так, так. Орех. Ты понял, куда идти, орех. В пизду, если ты забыл. Блять, ну ладно, ничего страшного. Біжимо, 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 біжимо. Пригнули. Норм. Так, отут отак. Тут отак. Бабех. Все, це є. Так, помню, помню. Не дурак. Блять, ну или чуть-чуть дурак все-таки. Нормально, нормально, нормально. Ще дві попытки, братва. Так, все готово. Так, зараз оця залупа. Так, отут ми просто пригаємо. Отут ми для початку, блін, вбити б. Так, все, вбили. Тепер можна отак от. Тепер можна і отак от. Угу. А як же ж? О, блять. Забувся. Так, щас. А як воно? Надо додуматися, як же ж воно, блять. А, ну да, в принципі, логічно. Так, щас, оця залупа. Другої попытки! З другої попытки! Легко, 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 блядь. Так, і що? А скільки всього левел йшов? Блядь, 1,5 минуты. А, 1,5 минуты, блядь, как тяжело это было просто пиздец. Саме цікаве, що я вже відзняв 40 хвилин, але скоріше за все піде в монтаж, я не знаю, хвилин 10, напевно. Так, все, я хочу боса. Так, картошка ебаная, блядь. Ух ти, блядь. Ебать, як швидко все. Я нібито цей звик до швидкості, мені здавалося, що там було все швидко, а нет. Сука, ну як це сховище iPhone повне? Короче, братва, в мене виключилась камера, це просто пиздец. Продовжаємо грати. Все, ми з вами на одному хп. Ох ти, сука, йобане. Давай, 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 блядь. Давай, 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 давай. Ладно, це перша спроба. Перша спроба, і я вже пройшов далеко. Нормально, нормально. Зараз треба просто звикнути до його скорості. А він вже медленніший чогось. Чого він такий медленний? Тільки що був набагато швидший. Чи він пришвидшується? Давай, картошка ебаная. Опа, все, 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 все. Три хпшки, три хпшки, вже лучше. Щас піде, щас піде. Так, опа, два.
Уходь, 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 рідний, блядь, ну хватит, нахуй. Опа, пошел вон, пошел вон, блядь. Морковь, ебаная морковь, блядь. Угу. Блядь. Так, так, так. Блядь. Так, давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Через те, що дуже важко направлять в бок, саме на клавіатурі. Я не знаю, як тут це робити. Ну, я так-то знаю, просто це нереально важко, як на мене. Так, треба збирати оці приколюхи. Тут це йобнутись можна. Бляха, муха, ну дав би ще одну, ну йоб твою мать. Ну ладно, ми зараз його і так нормально. Отак от. Лучок зараз швиденько пройдемо. Давай, давай, плакса. Угу. Диви, як швидко, да, проходимо? Так, і морковь. Это ебучая морковь. Я что в детстве твой рот ебал, что сейчас? Так, нет, вот эти моменты я краще буду цей перечікувати, чесно скажу. Так, все. Давай, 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 давай. Сука, сука. Боже, як важко, блядь. Сейчас, опа. Збираємо. Опа. Давай, давай, давай. Тю, блядь, так ты немощный. Ну сдохни, пожалуйста, блядь. Во, какой хороший. Вот это игра. От тепер мені подобається, от тепер воно відчувається ігра, реально, прикольна, класна, блін, мені його ставлю лайк. Єбучий бос набагато легший, ніж йобаний этот самий. Просто левел, де треба пробіжатись. Я в захваті. Що це за монета? Я не понимаю. Так, все. Душу этой ебаной моркови ми отримали. Це що в нас таке? Давайте все ж таки сходимо, подивимось, що ж то за дерево таке, блядь, оце. Wrath of an Earth. Ой, ёб твою мать. Ну, якщо я не помиляюсь, це не важкий бос вообще. Тобто тут просто треба, ну, от реально до нього, блядь, звикнути. Ну, це я какой-то дурак, чесно кажучи, зараз. Тобто в нього всі атаки, вони очікувані, вся оця хуйня, просто, ну, надо звикнути. Бляха, муха, я думав, він отпригне. Ну ладно, попытка не пытка. Я мав спробувати для того, щоб переконатись. О, все, диви. Я можу? Блять, вже не можу. Ніхера себе ти крупныш, родной. Що ти кого ти пугаєш? Ти придурок, бля. Мене пугать не надо, роднулькин, блядь. Я тебе прошу, як людину прошу, блядь. Шарик ти єбаний. Давай, надувайся. Скотина, блядь. Раз. А я не можу? Ага, понял. І два, все, заебись. Ультра. Блядь. На. О, це, походу, баг був тільки що. Мав мене йобнуть. Ну, ми не дураки, я скаржитись на це не збираю. О, блядь, ну вот сейчас я идиот, конечно, блядь, это ужас. Ой-ой-ой. Так.
Нормально, нормально. Блять, ну что ж такое? Какой элементарный босс. Так, дивіться, братва, зараз опять же урок обучення, як його треба проходити. Приближаємо його максимально близько до себе, от максимально близько, як тільки це можливо, щоб точно в нього не в'їбатися на противоході. Тобто це тактика геніальність називається. Ну просто це треба дойти до цього. Книжки читати, вчитись, знову ж таки, не забувайте, да? Все, проходимо першу стадію, забираємо, ну хоча б одну таку от знак питання треба забрати, хоча б один. Просто для того, щоб показати йому, який він немощний. Єбать, а що мені делать? Ага, все понял. Все понял, братва. Отут головне було не переживати. Це я показав вас. Як ви, скоріш за все, будете робити, да? Так, давайте тепер по-серйозному, сука. Я тут уроки вести пытаюсь, блядь. Давай, убивай меня, блядь. Ладно, похуй, не хочешь убивать, не надо. Так, продолжаем эту тактику. Тобто, ну, закріплення йде зараз у нас з вами, щоб ви точно поняли. Все, підпускаємо максимально близько до себе, максимально. Так, все, забираємо один знак питання. Єбашим. Отут, конечно, второй уровень може, ну, возникнуть можуть у людей питання. Присідаємо, ну, просто по приколу. Блять, ну да-да-да-да-да. Все, отак от, ультра, єбашим, сука. Блять. Ладно, другий левел може і важкіше, ніж я думав. Та йоб твою мать, ще й такий культурний, да, з самого початку. Я взагалі не розумію, а чого він либиться? Він вообще розуміє, на що я сюди прийшов? Не в ту сторону. Все, зараз буде цей. Ам, все нормально, нормально. Ми вже йому нанесли ніхуйовий урон. Блять, а як? Отут я чесно, от без шуток, я не розумію. Я вроде би пригаю, коли надо пригать. Ну, пролітаю. А він, ну, йому нібито вообще насрато на це. Я не розумію, як мені це контрить. Так, надо, не забуваємо, братва, що інколи треба давити ворога морально. А твоя мама теж пригала по пенісам других мужчин. Блін, я хотів щось більш елегантне придумати, чесно, не зміг. Чисто, ну, блять, розуму не вистачило. Чо брехать? Я не розумію, як мені це зробити, чесно. Як мені, блять. Якщо він такий попригун, ну як мені його, бляха-муха? Нормально, братва. Надо бути трошечки добрішим до людей. Скачет она долбоёбка ебаная, шарик ебучий. Чо ти пригаєш, я понять не можу, нахуй. Тебе в житті все так заебись. Ти шар, блядь. Ти навіть не ідеальний шар. У тебя що це за хохолок, я понять не можу, блядь. Це прическа? Чи це може, ну точно надутий презерватив, я тобі чесно кажу, блядь, воно ще й не попадає. Ти можеш попасти хоч раз по мені? Оце один хп ти мені зняв і все? На цьому закінчилося, правильно поняв, да? Давай іди сюди, все. В тебе не може бути аж три питання, блядь. Два максимум. Ой, почти. Ай-яй-яй. Я поняв, короче, надо стрибати під нього, прям біжати на нього, поняв? Тобто, якщо з тим типом надо було убігати, і він сам до тебе підходив, тут надо навпаки. Тут ти маєш підходити до нього. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Давай, блядіща.
О, о, о. Щас, щас, щас має ще одна стадія бути. Мене не наїбе. Оце. Оце, конечно, блять. Це. Блять. А, ну воно коротеньке, диви. Воно зовсім коротеньке. Я вже половину зніс, я пару раз попав. Все, все, все. Ага, уже? Як швидко. Угу. Блін, ну це я долбойоб, я долбойоб, я. Ну прыгай, прыгай, сука. Суки. Вот вся семья таких долбоебов, да, прыгуны. Вот нехуй делать, живут в лесу. Вот, бля, иди на работу, сука. Иди на роботу, блядь. Що, мало роботи в Україні, блядь? Во, бля, у тебе три питання. Невже там ні одного нема, типу, а чим я вообще по життю займаюсь? От як воно таке може бути, блядь? Я живу в лісу обдрістаном, блядь. О. Блін, міг дотягнути, і в мене було б цей. Так. Так, давай, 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 де ти, де ти, де ти, де ти? Боже, я якби знав одразу, що можна просто присідати від тебе, я б вообще не парився, блядь. Я б з твоїм папою вже познайомився, я не знаю, хвилин 40 тому, блядь. Присіли. Єбать, єбать. Велика ймовірність, пацани, велика ймовірність. Блять, въебал в никуда, ну ничего страшного. Блин. Нормально. Нормально. Давай, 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 давай. Я відчуваю, пацани, відчуваю, все, все, все. Це победа. Щас, щас. Блять. Це знущання. Ну, вмирай. Нокаут!
Ай-яй-яй, коко-джамбо, ай-яй.
Довбойоб, я тебе навіть не відчув. Ти для мене був, ну, я от коли прокидаюсь, іду кофе курить кофе. Іду пить кофе і курить, я відчуваю більшу важкість, ніж в битві з тобою, чмошник. Все, братва. На цьому ми і закінчимо. Якщо я скажу, що ця гра дуже легка для мене, я, ну, напіжу. Ту кількість негативних емоцій, які я іспитую, просто граючи в неї, ну, важко передати словами. Але все ж таки, якщо вам сподобається, поставте лайк, підпишіться на канал. Ми пройдемо її всю. Я дам цій грі декілька спроб. Тож серії 2-3 точно побачите. А з вами був я, Даня. Грайте у якісні ігри. А я пограю в CUPHEAD. Бувайте.